Ми знову з вами продовжимо. Тепер вже поговоримо про велику політику, поговоримо з політтехнологом Катериною Одарченко. Вітаю вас.
Доброго ранку вам.
Ось що хочеться про перше запитати. Все ж таки Порошенко підписав закон про місцеві вибори, і всіх цікавить тема саме Донбасу. Читав на цю тему, і дуже така цікава річ. Багато хто каже, що їх або перенести, або не проводити взагалі. І там є варіанти, як не проводити. Але в Конституції написано про те, що вибори не можуть проводитися лише в тому випадку, якщо нема воєнного стану або надзвичайного положення. Але в Донбасі його не ввели. І дехто каже, що давайте не проводити. Ну, як не проводити? Це ж виходить порушення Конституції.
Знаєте, насправді у нас існують, в принципі, великі проблеми з, власне, цим законом, який підписаний, тому що всі спеціалісти, вони користувалися там уже, ну, більше двох тижнів версією, яка була надана, ну, з інсайдерських джерел, з адміністрації президента. Тобто, ну, це є абсолютний нонсенс того, що маючи настільки короткий проміжок часу, як Це Ве Ка не могла нормально готуватися і готувати навчальні програми для, власне, місцевих територіальних виборчих комісій, так і спеціалісти не могли зрозуміти, по котрим правилам гри їм працювати з політиками, а політикам, відповідно, до чого адаптуватися. З приводу Донбасу, дійсно, історія навіть складніша, аніж з, власне, прийняттям нового закону про місцеві вибори, тому що у нас є декілька основних документів, які нині, якими нині ми керуємося. Це, власне, положення, положення закону про особливості місцевого самоврядування, який зараз діє в, на територіях, ну, проведення, проведення АТО та Донецької, Луганської області.
Донбасу, так.
По-друге, ну, ми маємо, власне, зміни до Конституції, які широко обговорюються, які, ну, власне, закріплюють не, знову ж таки, не автономію, не особливий статус, а саме особливості місцевого самоврядування, ну, відповідно, на даних територіях. І е, абсолютно очевидно, що цей пункт і ці норми, вони е, узгоджені з мінськими домовленостями, тому що вони є неприємними для України, дійсно, вони є більш прийнятними для е, позиції Росії, на жаль, але це єдиний можливий е, спосіб, шлях до вирішення конфлікту.
Шлях і вихід
Тому е, тут... Тут, в принципі, ну, прямої колізії немає, тому що у нас є окремий документ, який регулює, власне, ці відносини. В мінських домовленостях абсолютно очевидно прописано, що місцеві вибори там мають бути проведені згідно українського законодавства. Але тоді, коли, відповідно, не буде пострілів і коли, ну, буде реальний мир на Донбасі. Поки ми щодня, на жаль, спостерігаємо новини і підтвердження тому, що наші бійці поранені, гинуть і ці обстріли тривають. Тому проведення виборів зараз – це просто буде можливість для того, аби бойовики ще раз легалізували, власне, своє становище. Бо справедливих, чесних, відкритих виборів нам складно досягти в Україні, та, ну, ми бачили на двісті п'ятому окрузі, а, та, але, ну, там це просто, просто неможливо.
не може бути. Про це ще ми поговоримо.
Е, Так, і, але от це, про це неможливо на території. Неможливо також, я розумію, що не проводити вибори в станиці Луганській, Широкіно та Пісках, та там ще Спартак і так далі. Там не проводити, ну це зрозуміло, але ж багато хто з місцевих адміністрацій військово-громадських каже, що взагалі на території Донбаської, Донецької та Луганської області неможливо провести вибори. Вибачте, ми ж проводили вибори президента і провели їх. Як залишити чи не один, чи більше навіть мільйону людей залишити без виборів?
Ну, знаєте, проводити, ми ж не можемо провести місцеві вибори, припустимо, в Донецьку обласну раду по половині там Донецької області. Тим паче по нинішньому закону, який передбачає, ну, певне ранжування всередині партії, депутатів та і обрання їх, ну, от спільно всією областю. Тому, якщо говорити про проведення е, виборів е, в районні ради, ну, можна було б розглянути проведення виборів в районні ради на тих територіях, на яких, на щастя, немає військових дій. Але, знову ж таки, якщо все, ми підтримуємо і ми маємо дотримуватися мінських домовленостей, то, мабуть, все ж таки треба підійти до точки припинення вогню, підготувати, запустити моніторингові місії, які в тому числі займаються democracy development та і контролем, власне, виконання виборчих прав, і після цього вже почати готуватися до українських виборів. Інакше так само буде несправедливо, тому що люди, які проживають на окупованих територіях, не матимуть можливість обрати, а ті, хто проживають, ну, на територіях вільних, вони будуть обирати місцеві ради, по суті, самостійно. І це велика проблема, бо так само, як переселенці, вони нині не можуть обирати місцеві ради.
Також не можуть.
Так.
А от, наприклад, Георгій, той же Георгій Тука каже, що не потрібно проводити, бо на місцях залишилось багато людей і при владі, які свого часу підтримували і сепаратистів, і партію регіонів. А, а як очиститися від них, якщо ми можемо провести вибори, вибрати тих, хто з нових людей, ті, хто не замарав себе минулої, при минулій владі, і зараз, а не чекати там до дві тисячі сімнадцятого року, також, ну, це, це також не вихід, не проводити взагалі, як він каже.
Ну, знаєте, насправді це теж таке м, узагальнення, тому що, ну, якщо людина е, пропагує е, сепаратистський рух, дійсно пропагує, якщо є склад злочину, то це злочин проти держави і, відповідно, це підтримка терористичних організацій. Тому, ну, говорити про те, що всі, я знаю дуже багато достойних представників місцевих рад в Донецькій і Луганській області, абсолютно, які мають абсолютно патріотичну позицію, які беруть активну участь у саме відстоюванні української патріотичної позиції.
Там.
Тому дуже легко сказати, що всі Ну, це так само, що сказати, що всі депутати номенклатурщики, хабарники. Ну, не всі, правда. Тобто, ну, потрібно, аби закон працював. Якщо закон буде працювати, то, відповідно, не буде посадовців-хабарників. По-друге, є дуже складний механізм, але він є відкликання цих депутатів. По-третє, зараз є військово-цивільні адміністрації, які також впливають на місцеві ради, та вони з ними комунікують і можуть впливати, власне, на такі рішення, які, якщо певні сепаратистські настрої є. Але, ну, звісно, представники місцевих рад, вони знають людей, які і підтримують Л Н Р, і, власне, мають проукраїнську позицію.
Там також на місцях.
Це, ну, ну, про це потрібно говорити відверто, що ці люди спілкуються, вони намагаються знайти якийсь консенсус. Деякі нечисті на руку, вони беруть участь у сірих схемах там, контрабанди в Росію або навпаки з Л Н Р, Д Н Р в Україні. Але будемо відверті, що, ну, в принципі, є українці, які займаються такою контрабандою у Крим і чудово себе почувають.
Так, огульно казати, що там всі на одній стороні, так не можна.
Абсолютно, абсолютно. Тому тут потрібно якраз дотримуватися норм верховенства права і виконання мінських домовленостей, згідно яких ми можемо все ж таки встановити мир і люди більше не будуть гинути.
І от ми подивилися про двісті п'ятий округ вибори. Це складалось таке враження, що це не вибори, це не якась серйозна справа, а це якийсь мильний серіал, яка дивилася вся країна, і за цим спостерігала, і навіть війна відійшла на другий план. І це показало, що у нас один округ, за яким слідкувала вся країна. А якщо у нас вибори будуть по всій країні, як слідкувати за тим, щоб там мішки з гречкою там не завозилися по кожному округу? Як взагалі слідкувати за тим, щоб і чи можливі у нас нарешті такі вибори, коли люди скажуть, о, ми його вибирали, він переміг, і ми віримо в майбутнє з цією людиною?
Насправді є багато округів, в яких депутат співпрацює, і народний депутат, і депутати місцевої ради абсолютно постійно, чітко і послідовно співпрацюють з громадою, і це є, це є нормально. Те, що відбувалося на двісті п'ятому окрузі. Ну, по-перше, у нас дійсно немає механізму нині доказу мотиваційних елементів. Тому що, в принципі, ну, будь-яка благодійна організація, вона може щось дарувати, роздавати, і це буде її благодійна діяльність. Ну, тим паче, ця організація зазвичай не зареєстрована на кандидата, вона зареєстрована на третіх осіб. Тобто, ну, де юре це легально. Є ще, Березенко користувався іншою технологією, він користувався технологією соціальних договорів. Тобто, коли з людиною вкладається деякий договір, і вона потім отримує матеріальну допомогу згідно там цього договору. Ну, по ідеї, теж в чистому вигляді ця технологія працює інакше. Вкладається між, припустимо, я депутат, ви виборець, ми вкладаємо соціальну угоду про те, що я вам щось е, повинна виконати. Ну, при, припустимо, виконати ваше звернення е, з приводу там ну, ЖЕКу номер двадцять вісім, який не робить вам ремонт. Тобто соціальна угода має працювати так, а не просто, ну, працювати на те, що там хтось комусь гроші ем, віддає. Але знову ж таки гроші роздаються завжди від благодійного фонду, а не від, від фонду кандидату. Ну, будемо...
Ніх, і ніхто нічого не докаже.
Абсолютно. Плюс, ну, підкуп виборців – це карна справа. Карна справа не розглядається так швидко, допоки є момент оскарження рішення Це Ве Ка. Тобто, ну, це навіть юридично неможливо довести, ну, власне, в тих, в тих часових нормах. Інша ситуація – це ситуація, власне, з тим, що цю проблему ніхто не хоче вирішувати. Чому? Тому що, ну, мотивація виборців – простий спосіб, ну, власне, отримати перемогу. І ну, те, що от відомо з штабу, припустимо, Геннадія Корбана, чому він став публічно роздавати гречку, ну, не будучи досвідченим політиком. Тому що він сказав, а навіщо приховувати, ну, те, що якби це робиться, давайте робити це публічно, і це принаймні буде, ну, відверто чесно. Звісно, як я, з точки зору політика, ну, цей хід є, ну, абсолютно безглуздим. Та? З точки зору штабу, ну, це є просто не, нераціональне використання коштів, тому що ці кошти можна використати, ну, припустимо, на лобійську компанію міста, аби, ну, збільшити дотації, субвенції з державного бюджету саме до цього міста.
Можна сказати, що взагалі вони не планували перемагати на цих виборах.
Перемагати планують всі. Навіть якщо люди потім кажуть після виборів, що ми не планували перемагати, в будь-якому випадку, особливо коли ти витрачаєш більше двох мільйонів доларів на виборчий округ, ну, не можна сказати, що планів перемагати не було. Але, знову ж таки, тут ще була, був фактор безвідповідальності консультантів і з одної, і з іншої сторони, тому що порахували, що вистачить, власне, оцього дисциплінованого нового електорату, який, на жаль, по цим соціальним угодам боїться проголосувати інакше, ну, бо є психологічні технології, як це замотивувати. І друге, це, ну, все, все-таки осуд громадянського суспільства і вплив на широкі громади громадянського суспільства про те, що, ну, друзі, це, це не демократично, та? Ну, це не працює, тому що люди бачать, що вони збіднішали за останній рік на п'ятдесят відсотків. Ніякої індексації і зміни мінімальної заробітної плати ми не маємо.
Ніхто їм не допоміг.
Так, абсолютно. Тому вони, звісно, на фокус-групах і, ну, це дослідження та таке, кажуть про те, що, ну, ми будемо голосувати за тих, хто принаймні щось для нас зробить. І тут високі категорії, ну, не спрацюють, тому що одне агітувати жителя Німеччини, там, ну, згідно якихось там ідеологічних маркерів, а інше це працювати, ну, з людьми, яких держава вимушено поставили.
Які, яких довели, і вони виходять на дорогу та борються за свою гречку.
Абсолютно. Абсолютно, бо в них немає, бо в них немає іншого вибору. Тому це дуже така етично складна тема і, ну, на неї немає простої відповіді. Але на місцевих виборах масово такої ситуації не буде, тому що, по-перше, на місцевих виборах менші округи, По-друге, все ж таки на місцевих виборах нині буде перемагати фактор партії. Тобто, якщо корупція буде, вона буде всередині партії за, ну, якби, висування на потрібному окрузі, що має високий рейтинг. І це, на жаль, буває в більшості партіях, ну, така от внутрішня партійна корупція. Але, знову ж таки, буде і ситуація тоді, коли буде поєднання сильна партія, сильний кандидат, і цей кандидат буде абсолютно справедливо, чітко агітувати. Таких людей теж багато, бо ми ж пам'ятаємо, що, в принципі, депутатів місцевих рад, ну, їх дуже багато.
Вистачає, так.
Да.
І а ось саме ці вибори багато хто розглядав як протистояння Коломойського та Порошенка. І рік тому здавалося, що у нас все дуже добре, знайшли якийсь общий язик, спільну мову знайшли, і можна сказати, що Коломойський там це і Дніпропетровськ – це форпост України, захист від сепаратистів, і все прекрасно. І також можна ще сказати про правий сектор, що також було все добре, але пройшов рік, і зараз чи можна сказати вже, що Порошенко та правий сектор, Порошенко та Коломойський, вони вороги?
Ну, по-перше, я б не вважала правий сектор автономною організацією, тому що, ну, як ми розуміємо, в принципі, будь-яку організацію її потрібно утримувати. І, звісно, ну, наші громадяни дуже свідомі, вони підтримують добровольчі рухи і батальйони, але цього недостатньо для того, аби утримувати в повному обсязі таку організацію, як правий сектор. Про це потрібно задумуватися і робити висновки. По-друге, протистояння Коломойський і Порошенка існує давно. І абсолютно природньо, що будь-яка влада намагається захистити себе від монополізації банківської системи, впливу на систему, на, на ресурси та на нафту, на газ, впливи на, тобто інфраструктуру, впливу на політичну ситуацію, виходячи з того, що Коломойський має великі, великі погляди і великі впливи, в тому числі на депутатів з колишнього Бе Пе Пе.
На ресурси також.
Ну, тобто він їх переформатовує, власне, свої групи. По-третє, Коломойський має дуже потужний медіаресурс і медіахолдинг, який все ж таки впливає на електоральні настрої в країні. Плюс добровольчі батальйони і військова сила. Звісно, це є небезпекою для президента, і в тому, особливо, коли президент, ну, не всі рішення приймає згідно там демократичних цінностей, і навіть децентралізація зараз поки що виглядає як централізація впливу.
Угу.
Тому цей конфлікт, ну, неприродньо було б, якби його не було. По-друге, не потрібно перебільшувати, ну, значимість, власне, двісті п'ятого округу. Березенко дуже така проворна людина, молода проворна людина, яка, ну, вважається так званим завхозом президента, і це правда. І у президента є бажання, аби Березенко неформально або формально став головою фракції, бо в нього більше ну, менше якихось етичних норм і більше, ну, цієї кмітливості, аби просувати саме ті, ті інтереси, які необхідні президенту. Плюс варто пам'ятати, що Березенко один із людей, які вміють будувати всі структури, піраміди і організовувати, власне, виборчий процес з високим рівнем ефективності, бо він, ну, вже, вже давно з певною групою цим е, займається. Тому е, вихід Березенка був, в принципі, вигідний для президента, але не вигідний для рейтингу Бе Пе Пе в принципі. Е, Так, Ложкін, як геніальний медіа-менеджер, е, максимально акцентував увагу на тому, що саме Корбан роздавав гречку. Але технологія що соціального договору, що гречки, ну, глобально нічим не відрізняється. Просто, ну, соціальний договір якось для людей не зрозуміло, що це таке, та абстрактно виглядає.
Це, це щось потрібно побачити, потрогати і
Абсолютно, абсолютно. Тому е, плюс є, в принципі, у нас високий рівень недовіри е, до, в принципі, інституцій влади, е, і всіх гілок влади. Про це показує дослідження і пані Бекешкіної, е, і Айрая, е, яке нещодавно було проведено з приводу довіри і недовіри, е, власне, інститутам громадянського суспільства і влади.
владі.
Тому, власне, от такі прецеденти, вони є, в принципі, негативними для української державності. І тут уже конфлікт, який завжди існував, стає ще більш, ще більш акцентуйованим.
І от у нас також акцентували увагу на тому, саме на правому секторі, конфлікт Мукачева. Е, їх таки в новинах зробили таке, чи не ідеологію, там, чи не зло, чи суцільне зло, правий сектор. Але ж, ну так, це розумію, стрільба просто на вулиці, там, де проживають мирні жителі, це недопустимо. Але всі знають, особливо на Закарпатті, всі чудово розуміють, що там то і Балога, і Ланьо робили всі роки, як вони... І, але ніхто не може цього доказати. Але ж е, в новинах цього не кажуть, в новинах цього не розкривають, не проводяться ніякі там е, розслідування і так далі. Ми нічого не бачимо про діяльність, хоча здогадуються. Всі здогадуються, всі знають на Донбасі, хто такий Ахметов і що, як він заробив свої там і перший, і другий, і подальші мільйони. І з цього це дуже дивує. І читаєш інтерв'ю того ж Балоги, його йому кажуть, у вас область, вона поділена на клани. А він каже, та в мене такий малесенький клан, і контрабанда, так, у нас є контрабанда, але ж я не знаю, в мене взагалі інший бізнес, я тут ні до чого. І при цьому він не скриває те, що на виборах президента Порошенка він, ну, в них було, він, він сказав, що Закарпатська область, вона підтримує вас, і ви тут отримаєте своїх виборців. Тобто, ну це, можливо, когось наводить на якісь думки, можливо, ні, але це дуже дивує, що так, отак однобоко все у нас показується і так і є.
Ну, знаєте, насправді, от я ж цим працюю майже щодня, тобто просунути якийсь інформаційний привід у медіа без грошей, ну, надзвичайно складно. Тобто у нас медіа, і, ну, за рахунок того, що вони розраховані не на інтерес читача здебільшого, а на заробляння, в тому числі на піарі, у нас всі медіа збиткові. Тобто у нас немає, ну, прибуткового медіа в принципі.
І, ну, виходячи з цього, в принципі, ну, будь-який інформаційний привід за наявності коштів можна просунути і просунути досить непогано. Це відповідь, ну, на те, чому, власне, у президента, ну, таке однобоке бачення, в тому числі і диктування, він за рахунок цього і зберігає хоч якийсь рейтинг. Ну, по-друге, ви абсолютно праві, що, ну, відносини Ланьо-Балоги, брати Балоги, ну, вони відомі вже, ну, власне, з початку процесу приватизації та і з, ну, власне, початків незалежності України.
Не перший рік.
І абсолютно зрозуміло всім, що справа, справи контрабас, контра, контрабанди – це, відповідно, справи силових структур, справи прокуратури і ес бе у.
Контрабанди.
Жодні добровольчі батальйони не мають права користуватися зброєю поза військовими частинами, бо зараз вони є частиною Збройних сил України. І, по суті, якщо е, ці батальйони порушують закон, то вони, вони мають е, нести покарання і нести, нести відповідальність за те, е, що вони порушили закон, як і будь-який інший громадянин, що його порушує.
Нести відповідальність, так.
Але знову ж таки ми повертаємося до якогось такого вибіркового законодавства і до того, що ну, Балога фінансував е, свого часу утримання правого сектору, але Ланьо тут теж якихось репутаційних ризиків великих не поніс, бо, перш за все, тут є, ну, формується підсвідомо недовіра до самого правого сектору, взаємозв'язок якраз з Балогою, а, ну, глобального перерозподілу впливу його там не буде. Тому що, ну, ну, це все пов'язано ще на недоброчесну митну службу. Та? Тобто необхідно реформувати митну службу. Є хороші пропозиції з приводу того, аби віддати, ну, митну службу, в тому числі на обслуговування іноземних компаній. Рівень контролю відразу збільшиться, тому що іноземній компанії цікавий бюджет, відповідно, та й вона буде, ну, абсолютно справедливо виконувати свої, свої зобов'язання. Тобто тут, ну, деякий лібералізм в цьому підході, в принципі, в принципі, не завадить. Але, знову ж таки, проблема набагато глибша, і, ну, нам, по-перше, потрібно боротися з контрабандою, яка існує на окупованих територіях, що забирає дуже велику частину, власне, нашої економіки, тому що, ну, не, не, не перестали бути українські продукти на полицях і в, на Донбасі, і в Криму. Ну і питання, звідки вони там з'являються, та абсолютно закономірно.
Ну, наш президент запропонував такий вихід з цієї ситуації. Він назначив, призначив Москаля на Закарпаття, а з цього і Георгія Туку, який ніколи там до, до цих всіх подій, можливо, і не був на Луганщині. А, і склалася така ситуація. Під час правління Януковича дуже багато було незадоволених тим, і це вилилося в ітозі в Майдан, про те, що всі донецькі, вони стали головними там і на заході України, і в центрі, по всій країні. Зараз е, це, ця ситуація повертається чи ні? Ну, я не розумію, що Москаль тими своїми методами, які ми бачили по телебаченню, е, може на щось вплинути, може якось поворухнути цю ситуацію там.
Ну, розумієте, в принципі, от тут є глобальне нерозуміння, що робить губернатор. Ну, от прийшов губернатор, в нього є структура обласної адміністрації. Вона зазвичай це люди, які, ну, в принципі, досить професійні, є і такі, і такі, але вони працюють дов-, дов-, довгу кількість років на своїх посадах. Провести певні реформи і зміни у самій обласній адміністрації – це вже, ну, досить довгий час і досить, ну, тяжка робота, це досить консервативний орган. Проводити реформи від обласної адміністрації, обласна адміністрація може чудово впливати на стратегію розвитку регіону, вона може впливати на інвестиційний клімат регіону, вона може впливати на збільшення надходжень податків, якщо буде контролювати, відповідно, і не допускати, ну, певного свавільного, свавільної поведінки. Вона контактує з силовими органами, але це не всесильний орган. І він не може зробити чуда за там один місяць. Е, причому, ну, інформаційні приводи ці хороші, і вони правильно подаються в суспільстві. Але е, ну, єдиним фактором того, аби суспільство побачило результати, це є чітка стратегія, що ми за рік робимо ось це, за п'ять років оце, за політичний цикл десять років робимо оце.
Все оце. Потім ви у нас питаєте.
Абсолютно, да. Поки немає оцих от кей пі ай, як в бізнесі, ну, в бізнесі ніхто не буде платити кошти е, співробітнику, який не виконує, ну, власне, показники ефективності. В державі ж навпаки, і це є природнім, тому що, в принципі, ну, Порошенко теж є представником великої бізнес-структури. І навіть оці е, домовленості, які нині існують е, з приводу об'єднання Бе Пе Пе і Удару, з приводу можливого об'єднання або союзів з Народним фронтом, це є не бажання, ну, будувати демократичну структуру, це є бажання отримати більшість в місцевих радах і, відповідно, продо-, мати там своїх людей, абсолютно.
Мати там свою людину.
Плюс психологічний аспект того, що, ну, всі люди, які отримують посади, це люди, які близькі до пана президента, які йому не суперечать. І це велика проблема, в принципі, такого українського фаворитизму, бо, ну, психологічна модель не дозволяє мислити більш широко. Ми бачимо конфлікт між Шокіном і Сакварелідзе. В цьому конфлікті хтось один загине. Ну, не загине фізично, але загине політично.
Політично так.
Та, і е, ну, це, це ненормально, коли між прокурором і його заступником існує взагалі глобальний, ну, глобальний конфлікт.
Причому всі знають, по якому приводу.
Абсолютно, абсолютно. І таких прикладів можна, можна навести дуже багато. Але, знову ж таки, ну, ми це не змінимо, допоки не сформуються нові політичні еліти. А для того, аби вони сформувалися, необхідна активність з, зі сторони районних рад. Зараз людина не може піти навіть в районну раду, там, отримавши свої там, вісімсот голосів, не будучи у партії, як, яка має, ну, принаймні п'ять відсотків підтримки. А п'ять відсотків підтримки в районну раду – це часто, ну, декілька депутатів. Тобто в людей немає тепер, ну, ліфта, та, окрім там селищ, сіл, селищ, та, малих населених пунктів, ну, пройти в ці, в ці місцеві ради. А бюджет зараз розподіляється саме на рівні району. Тобто, ну, я тут демократії абсолютно жодної не бачу.
А от з іншого боку, президент долучає до себе і волонтерів, і також Георгій Тука також був волонтером, і він зараз голова області. З цієї позиції це все ж таки якась довгострокова лінія, чи він буде їх тримати у себе поряд, чи ні, чи в якийсь момент він цих людей прибере, і це буде лише піар, ось дивіться, ці волонтери, і вони роблять добру, гарну справу, і я з ними разом. А якщо вони йому будуть не потрібні, то і цей, він, вони не будуть його радниками і так далі. І також Георгій Тука дуже багато, він сам не скриває в своїх інтерв'ю, що він критикував Порошенка, але при цьому він його призначив. Він все ж таки, пан президент, все ж таки цінує людей за їх професійні якості і отак от ставить на місця.
Ну, давайте будемо відвертими, що ну, волонтер і свідомий громадянин – це дуже добре. Але ну, все ж таки людина, яка буде керувати, яка керує областю, вона має мати досвід керівни, ну, керівництва державними органами. Тому що, маючи навіть найбільш фахові знання, хоча Тука їх немає, ну, хоча маючи навіть найбільш правильні цінності, людина просто не зрозуміє алгоритму, навіть на чому побудована корупція всередині самої області. Відповідно, також, ну, людям приємно певне визнання, людям приємна, ну, якби таке якесь гординя в них є. І, відповідно, ну, будучи призначеним президентом, ти не будеш іти, ну, прямо проти президента. А невелика критика завжди корисна, тому що якщо лише говорять, що президент хороший, люди в це не вірять. Якщо говорять, президент хороший, але тут незначні моменти.
І добре, що це каже людина, яка сама щось робить.
Абсолютно, абсолютно. Але знову ж таки хочу наголосити, що ну, люди мають бути фаховими. І це так само, як говорити про те, що ну, герої Майдану, вони є ефективними в парламенті. Ну, не є, не є козак ну, грамотним, грамотним народним депутатом.
Гарним атаманом, так.
Абсолютно, бо функція народного депутата – це законотворчість. Для законотворчості необхідно мати базові юридичні знання, хорошу вищу освіту і мати філософський базис хороший. І це потрібно доносити виборцю, ну, що саме має робити депутат, і що бути хорошою людиною мало для того, аби бути хорошим депутатом.
Для того, щоб...
Це дуже важлива матриця, яка дозволить нам, ну, будувати дещо інакше суспільство, а не мотивувати свій вибір лише емоціями, як зараз, ну, відбувається в більшості е, процесів голосування.
Дякую вам дуже за розмову і дякую нашим глядачам за те, що дивились нас.
Дякую вам.
Дивіться нас і надалі. До побачення.